Американський фондовий ринок зараз знаходиться на своїх історичних максимумах. По оцінці індекс S&P 500 зараз найдорожчий взагалі в історії. Ну, але в сьогоднішньому відеоролику хочу вам розказати про 5 компаній, які, на мою думку, досить адекватно оцінені і, можливо, варто до них придивитися, щоб купити їх до свого інвестиційного портфеля. Запрошую до перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний YouTube канал. Отже, зараз можна побачити знову ж таки ту саму карту індексу S&P 500, про яку я вам показую досить таки регулярно. Тут в мене вибрано власне значення ціни до доходу або P на I. Ну і ви можете тут неозброєним оком бачити, що все тут спеціально так зазначено, все відображається майже в червоному кольорі. Тобто значення власне ціни до доходу американського фондового ринку зашкалюють. Якщо порівняти американський ринок до того самого польського, так, це в принципі важко порівнювати такий сильний американський ринок і польський, які там саме компанії. Ну але загалом, якщо порівняти їх тільки по самій оцінці, ну то тут в 3, а можливо і в 4 рази, точніше цілий індекс S&P 500 в 3 рази дорожчий, ну а деякі окремі компанії американські, ну то там десятки, а деякі навіть набагато більше дорожчі, як польські. Ну і з цього всього добра потрібно обрати саме ту компанію, в яку варто інвестувати. Так, хтось інвестує там в індекс S&P 500, так, це його рішення, і воно, можливо, буде навіть кращим, як інвестувати в окремі компанії. Ну, але все-таки на деяких окремих компаніях, якщо ви їх придбаєте собі до портфеля, можна заробити більше. Ну і надіюся, що саме дані компанії з даного переліку сьогодні будуть саме тими, на яких вдасться заробити непогано. А до речі, хочу вам сказати, що зараз Чорна п'ятниця. Дуже багато сайтів, дуже багато різних магазинів пропонують саме сьогодні дуже великі знижки. Ну і хочу вам сказати, що сайт Investing.com, з якого я теж особисто цілий час, якого я сам цілий час використовую, теж пропонує сьогодні досить таки велику знижку. На власне їхню платну версію Investing Pro можна отримати 60% знижки саме сьогодні, ще буквально 21 година лишилася. Плюс по моєму посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом, ще додатково 15% знижки. А що ви можете отримати тут? Ну, знову ж таки, я неодноразово вже показував в своїх відеороликах. Ну і самі можете знайти тут на сайті. По посиланні тут є все розписано, що ви взагалі отримуєте за дані гроші. Знову ж таки, 60% діє при закупі підписки на 2 роки.
Ну і пам'ятайте про мої 15% по посиланню внизу. Давайте перейду взагалі-то до першої компанії, яка знаходиться в моєму списку сьогодні. І це так, даної компанії дуже-дуже давно не було в моїх переліках. Так, деякі компанії будуть взагалі нові в тому списку з тих п'яти компаній. Ну і, власне, компанія Meta. Так, її реально дуже давно не було. Я про неї ще знімав відеоролик, якщо мені пам'ять не зраджує, коли акція коштувала приблизно по 80-90 доларів, десь в діапазоні до 300 доларів. Я ще знімав відеоролик, казав, що її варто купувати. Ну, а вже трішки згодом, трішки пізніше, коли там ціна виросла до 700 доларів, я просто не показував дану компанію. Я вважаю, що зараз дана компанія знову ж таки є досить таки атракційна, тобто цікава до покупки. Ціна її 633 долари. Якщо порівняти взагалі з компаніями з індексу S&P 500, навіть з тими технологічними великими гігантами, ну то компанія виглядає досить таки дешево. Ціна до доходу на сьогоднішній час 28, хоча так, це трішки більше. Ну але той сам Google, який був буквально дешевший, зараз вже оцінюється в 31 ціни до доходу. Якщо я візьму, наприклад, Forward P на E, ну то тут ми можемо побачити таку картину. Meta 21, Google 29, Amazon 29, ну інші компанії можете тут глянути. Тобто, реально по таких показниках компанія досить таки нормально оцінюється. Якщо ми відкриємо фінансові звіти, то там взагалі знову ж таки все буде в порядку. Компанія дуже сильно ростова. Подивіться, як її збільшується виручка, грошові потоки, чисті доходи. Тут взагалі нема що говорити. По рекомендаціях, взагалі по аналітиці сайту Fair Value, справедливої вартості компанії Investing.com, ціна справедлива 606 доларів. Тобто буквально, в принципі, компанія справедливо оцінюється до потенційного росту. Ну і знову ж таки ціна до доходу 28. Ну а по прогнозах, тут є так само в фінансах forecast, тобто прогнози на майбутнє, маємо тут таку картину. Є тут багато аналітиків, які дають прогноз на наступний рік. Ну, можемо побачити мінімальну ціну, де вартість акції може бути за рік, це 685 доларів, максимум 1117 і середнє це 841, а це upside 32%. Так само можемо побачити в target price від різних компаній BNP Paribas, Freedom Capital Markets, ну і інші. Ну і тут target price приблизно 800, 900, ну найменше це 720 доларів. І по всіх маємо upside теж 20 з чимось відсотків. По власне сайту Сайту Investing.com маємо, в принципі, що компанія справедливо оцінюється десь в даному діапазоні. Тут можете побачити, по яких параметрах взагалі обиралися. Ну і тут, якщо вам цікаво, можете собі прочитати так само різні статті, якщо там захочете, в принципі. Так що, в принципі, потенціал є. Я вважаю, що взагалі Meta вкладає зараз дуже великі гроші. Там, я не знаю, де зараз знайти мені, але більше 60 мільярдів доларів, власне, Meta вкладає в розвиток свого штучного інтелекту і взагалі в обробку даних. А це реально дуже великі гроші. Так, це трішки менше, в принципі, як той сам Amazon вкладає в себе, в той сам свій AWS, чи AWC, хто як його хоче назвати. Ну, але це все одно дуже великі гроші. Можливо, через то саме, власне, інвестори трішки бояться, чи гроші дані гроші компанія мала би заробити спочатку, а потім їх потратити, правильно? Чи вони підуть в добру сторону, скажімо так, чи буде з даних грошей заінвестованих потім якийсь зиск, тобто ще більше грошей чи ні. Ну і, можливо, власне, інвестори оцінюють, можливо, дещо скептично, можливо, за дуже сильно скептично. Ну, тому компанія реально добре оцінюється. І навіть, подивіться, після хорошого звіту, ну, компанія впала досить таки, ну, на порядок. Ще буквально недавно акції коштували там 780 доларів, а зараз це вже 633. Так що, в принципі, чому би не обрати дану компанію собі по знижці до портфеля. До речі, напишіть мені в коментарях, чи ви маєте мету в портфелі. Я особисто купував по 90 доларів, там 11 листопада 2022 року, я ще добре запам'ятав, бо це тоді був мінімальне взагалі значення саме даної ціни. Ну, а почав продавати по ціні там 350, 400, хіба останні акції продав по ціні 500 з чимось доларів. Це було більше року тому назад. Але зараз знову ж таки придивляюся саме до даної компанії. Вона відносно ринку зараз досить добре оцінюється. На другому місці компанія Mercado Libre. Я про неї знімав відеоролики. Перший відеоролик про неї в мене був, коли вартість акції була в діапазоні 1300 доларів. Це десь приблизно в даному діапазоні. Зараз акція коштує 2000 доларів. Це такий собі латиноамериканський Amazon, тобто це глобальна здиверсифікована компанія, має дуже багато різних підрозділів, власне, бізнесу. Чому я говорю а-ля Amazon? Ну, бо Amazon це, знову ж таки, це не тільки якісь там склади чи там доставка чогось, це прям дуже широко здиверсифікований великий бізнес в кожному напрямку. Так само і Mercado Libre.
<clears throat> Дана компанія відносно дорого оцінюється, бо її зараз ціна до доходу знаходиться десь в діапазоні 50. Ну, але якщо ми відкриємо, наприклад, знову ж таки платну частину, давайте мені відкриють, ну, тут так навіть важко тут побачити, але компанія в порівнянні до інших минулих років оцінюється дешевше, бо минулого року це було 60, у 2023 році це було 80 ціна до доходу, у 2022 році це було 157, ну і інші роки. До речі, хто не знає, що таке ціна до доходу, ну тут собі можете теж прочитати, є коротке так само пояснення. До речі, рекомендую поставити даний відеоролик зараз на паузу і перейти по посиланню внизу на мій телеграм-канал і підписатися обов'язково на нього. Я там публікую багато корисної інформації, пов'язаної з фондовим ринком, з своїм інвестиційним портфелем, з різними думками. Ви там можете теж спілкуватися з іншими людьми, ну і логічно задавати свої питання. Рекомендую підписатися на даний телеграм-канал. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Оцінка її вернулася до більш-менш плюс нормальних значень. Ну але взагалі чому вона так дорого оцінюється? Та через те, що компанія реально швидко зростає. Це прекрасно видно просто по фінансах компанії. Подивіться, наскільки швидко зростають її доходи, що буквально недавно, у 2019 році, подивіться, навіть перейду тут, 2015 рік, це взагалі там смішні цифри. Давайте хоча б, о, там 2018 рік це було 1,5 мільярди виручки. Ну і зараз за останній 2024 рік це 21 мільярд. Так само і маржинальність бізнесу велика. Ну і компанія тепер стала вже дохідною, бо ще раніше вона була там недохідна, а зараз це вже 2 мільярди виручки. Fair value upside по даній компанії, по думці сайту Investing.com, це приблизно 2042 долари, тобто по факту компанія справедливо оцінюється. Ну а по прогнозах на наступний рік, скільки компанія може коштувати, маємо тут цифри від 2190 доларів до 3,5 тисяч доларів. Ну і в середньо це маємо 2800, а відносно середнього це плюс 40% потенційного апсайду. Дана компанія в мене вже дуже довгий період часу знаходиться в такому своєму watchlist. Я її ще додав по ціні 1300 доларів до watchlist. Ну, але, чесно кажучи, тоді на там той період часу не мав грошей, а буквально від даного значення 1300 акція дуже сильно зросла і там вже була більше 2000 доларів коштувала. Ну і що ми тут можемо побачити по загальних хіба значеннях. Ну, але <clears throat> я чекаю, напевно, таку собі корекцію. Так, подивіться, 2,5 тисячі доларів навіть компанія коштувала. Я приблизно почну добирати компанію, ну, хтось може вже, але я почну десь від діапазону 1600 1700 доларів за акцію. Ось аж тоді добавлю компанію. Наступна компанія, про дану компанію знають точно всі українці, які ганяють автомобілі з Америки. Це компанія Copart. Це, хто ще не знає, це такий сайт, компанія, яка займається, власне, продажем вживаних автомобілів по певному такому собі аукціону. Тут можете придбати реально класні автомобілі або реально повні якісь там тачки, скажімо так, груду металу після аварій і тому подібне. Тут можете подивитися собі різні ціни, як це воно взагалі працює. Людина виставляє там свій автомобіль, ну і вже інші люди ставлять, за скільки готові вони придбати даний автомобіль. Ну, реально тут можна придбати і класні, ну і для декого такі собі автомобілі. Ну, потрібно вміти користуватися взагалі даним сайтом. Ну і, власне, дана компанія буквально недавно, коли була на своєму хайпі, про неї всі розказували блогери, я особисто ні, бо я знав, що дві компанія буде дорога, то вартість акції доходила до 63-64 доларів. Зараз вже ціна акції 38,75, і зараз вона вже плюс-мінус добре оцінюється. Ціна до доходу 23,5, що, в принципі, є менше, як за минулі роки, за минулі буквально від 2018 року. Це значення є найбільше менше. Ну і хочу вам сказати, що та компанія через такий свій бізнес навіть зростає. Тут можна подивитися зараз в фінанси компанії. Подивіться, виручка компанії стабільно з року в рік зростає. Тут собі можна подивитися навіть від 2016 року. Але, до речі, це все, де тут є P, це преміум доступ, маєте розуміння. А хто хоче його придбати, пам'ятайте про моє посилання. Ну і тут, дивіться, виручка зростає, чистий дохід так само у компанії зростає. Ну, всі цифри йдуть догори. А по прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри. Мінімальна ціна 38, максимальна 65, середня це 49. Від даного числа під сьогодні, скільки компанія оцінюється до даного, це маємо upside 28%. За один рік, я думаю, непогана цифра. Target price маємо такі від JP Morgan Chase це 45 доларів, upside 16, Baird 34% upside, ну і від компанії Barclays, власне, рекомендація продавати 33 долари або downside майже 15%, що наскільки компанія може ще впасти. А до речі, по прогнозах Mercado Libre маю на увазі, навіть не по прогнозах, а саме по <clears throat> По прогнозу Target Price, давайте глянемо, де Target Price. Target Price від всіх відомих компаній чи там домів спеціальних, upside майже 40-45%. Це 2750-2900 доларів. Так що, в принципі, ну, непогано. Ну і ще одна компанія, яка колись навіть була в моєму портфелі, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, але вона зараз знову ж таки добре оцінюється відносно всього американського ринку. Це компанія Salesforce, 230 доларів. За останній час компанія впала, ну бо ще її максимальне значення буквально недавно було 343 долари. <clears throat> Не дивлячись так само на падіння, компанія ще відносно дорого оцінюється, бо ціна до доходу 33. Ну, але якщо подивимося на цифри в минулих роках, власне, ціни до доходу, ну, це вже нормальне значення, бо раніше було 50, 60, 150, ну, реально дуже великі значення. Подивіться, маємо середнє медіана P на I за минулі там від 2021 до 2025 року це 105. 105. Тобто це в 3 рази зараз компанія, скажімо так, дешевше оцінюється. Її ринкова капіталізація 217 мільярдів доларів, дохід, тобто виручка, виручка компанії майже 40 мільярдів і чистий дохід 6,6 мільярда доларів. Ну і давайте подивимося так само на прогнози, саме на майбутнє. Маємо знову ж таки target price, так, воно мені перекладає на українську мову, його можна перекласти. Target price від різних, тут можна собі ще відкрити, від різних компаній чи банків маємо upside 75, 42, 50, 46, а 88 навіть відсотків від компанії Citizens. Маємо target price приблизно від 300 там до 400 доларів. Так що, в принципі, непогано. А по думці саме в сайту Investing.com маємо від 221 долара до 430, маємо середнє 330 або upside 44%. Я думаю, непогана компанія, досить добре, прекрасно оцінюється, якщо порівнювати з іншими тими компаніями. Ну і знову ж таки, що я вам ще хочу показати, це ETF. Ну, бо штучному інтелекту, взагалі обробці даних потрібно дуже і дуже багато електроенергії. Ну і, чесно кажучи, на мою думку, зараз компанії дуже дорого оцінюються навіть в перспективі того, що просто на їхні <clears throat> на той потенціал, власне, обчислювальних даних, ну просто не буде стільки електроенергії, ну просто фізично не буде. Так, я там читав вже інформацію, що великі компанії, як Amazon чи Google, будуть будувати свої там реактори щоб виготовляти ту електроенергію для своїх дата-центрів і тому подібне. Ну, але його буде не вистачати. Ну і знаєте, що я собі подумав? А навіщо обирати якусь ту саму одну енергетичну компанію, яка займається виготовленням електроенергії, якщо можна взяти і купити просто цілий сектор саме, власне, даних компаній. Тобто всі компанії, які так чи інакше пов'язані з виготовленням електроенергії. Ну, я собі пошукав і знайшов такий ETF, він називається Xtrackers MSCI World Utilities UCITS ETF. Це, власне, навіть для всіх людей ETF підходить, бо він європейський, саме UCITS, і його можуть купити навіть резиденти Європейського Союзу. Він, знову ж таки, акумулюючий, тобто дивідендів ви отримувати не будете, тобто звітуватися перед податковою ви не будете. До його складу входить 72 компанії. Для кого цікаво, ТЕР виносить 0,25%. Одна одиниця коштує 40 євро, ну тобто непогано. Ну і подивіться, які компанії входять до його переліку. Топ-10 займає 44%, які країни там Штати, Іспанія, Британія, Італія і інші. Ну і найбільша компанія, ну це логічно, буде найбільша компанія енергетична в Сполучених Штатах Америки NextEra Energy, яка займає 7,6%. Ну і інші компанії, для когось більш відомі, для мене, для когось менш відомі. Ну але все-таки це всі компанії, які пов'язані з виготовленням електроенергії. Ну і можемо собі придбати даний ETF по таких тікерах на таких різних біржах. До речі, якщо у вас, наприклад, в налаштуваннях не відображається якогось тікера, тобто якоїсь біржі, ну то ви собі можете включити просто в налаштуваннях доступ саме до даних ринків. Ну але хоча не всі брокери мають доступ до всіх бірж, так що майте це на увазі. Тобто ви можете купити в різних валютах, але деякі брокери не дозволять вам купити в ті чи інші валюти. Ну але це не страшно, бо по факту значення на потенціал власне зростання чи падіння, ну це ніякого не буде мати, де ви придбаєте саме даний ETF. Так що, думаю, досить таки цікава підбірка була в даному відеоролику. Напишіть мені, що ви думаєте на рахунок цього всього. Буде досить таки цікаво прочитати.